Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в колонії Survive разом з Дімончиком.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, так як ми вже прожили, так сказати, багато ночей, нам треба далі йти виживати, далі копати ту гору, яку я вже втомився копати скільки разів, але у нас доволі непогано виходить.
Ну, в принципі, да, ти знаєш, ідемо ми досить таки хорошо, як би тільки не накаркати.
<laughs>
<laughs> Але, в принципі, роботи ще купа, купа, купа.
Да, роботи ще не початий край, але так як у нас уже все доволі таки хорошо, я ось залітаю в, цей сказати, гвинтокрильчик, ти зі мною, і я думаю, що у нас все буде сьогодні, слава Богу, тому що ми вже поняли фішку, як то треба робити, і навіть якщо ми щас програємо, ну або взагалі в цьому виживанні, то я пропоную наступне почати з хардкору.
Ого.
Да. У мене <laughs> я думаю, да.
Ти вже думаєш, ти годен?
Но у нас вроді як все хорошо, надо, правда, тільки одне єдине передивитися. У нас вугілля 202, заліза 144. І я думаю, що ми з тобою цілком можливо можемо, знаєш, чим зайнятися?
М.
Спокійно вирубувати гору. <laughs>
Ну, в принципі. А медик з бластера лікує тебе, ти бачив це?
А, іменно тебе лікує?
Іменно тебе, да, ну я так поняв. Ось, в тебе якраз не всі житки є. Диви.
Да, обалдеть, так його треба ставити вище, типа, всіх, і він буде нормально стрілювати.
Прикол.
Давай сразу поставимо щось вивчати, щоб воно вночі вивчалось. Я би вивчав machine gun. А, нам не хватає ще заліза плавленого, я поняв. Значить, я буду вивчати шипи.
Ну, можливо, в принципі.
Чом би і ні, хай би вивчались, у нас і так там уже майже все вивчено. І потихеньку, помаленьку знову повертаємося до своєї трудоплідної праці, так сказати. Надо копати гору.
Я ще думаю, що, можливо, хорошим рішенням буде вивчити мінки, ні?
А, кстати, да, мінки, я думаю, ще круче, чим шипи. Але міни, скоріш за все, підриваються, і ти їх поставив, вона підірвалася, все, і не буде. О, походу, на нас нападають, Дімка.
Ні, ну да, у нас, до речі, зомбачки, да.
<laughs> Наші оці пушки, вони такі мемні.
Ой-ой-ой, мене скинули! Мортіри вниз скинули, прикинь. Обалдеть.
Дімка, Дімка, почекай, а я не бачу катапульт.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А, ну зато є великий, великий дядя Жора, який кидається камнями.
Куди ж без нього?
Ну да. Мене ж, кстати, нормально розстрілюють, і ці дядьки, вони великі, і вони тут появилися в нас прямо на цій горі, яку ми зрубуємо. Дімка, Дімка, нам треба буде ще ставити багато мортір, я думаю.
Є певні проблеми. <laughs>
Проблеми <laughs> не то, що певні, вони величезні, я, кстати, зараз помру. Я пішов до медика.
Я біжу.
Медик, братуха, хіль мене. У нас вивчились шипи. Це, звісно, хорошо. Но базу атакують, чув?
Да, та тут сплешем цей гігант.
Камінь прилетів.
Да.
Камінь в натурі прилітає, чуєш? Я буду строїти. Де блоки, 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 блоки? Ось. Все, я застраюю цю всю двіжуху, щоб ці камні не прилітали. Ти пробуй відстрілюйся. Бо ну його в баню, Дімка.
Да, я пробую.
Ой-ой.
Ну його в баню, Дімон. Я застраю все. Трошки застроїв, все, йду помагати. Бо цього великого з камнем ще важче вбити, чим катапульту.
Ага, ХП в кента трошечки дуже багато.
Да, в нас прям чуваки вмирають навіть ті, хто були на цьому, на мортірах.
Да.
Прям конкретно жорстко. Ну вже майже ранок. Нам взагалі чуть-чуть лишилось. Блін, ну мортір в натурі треба поставити набагато більше. Ух ти, йо, їх ж тут так багато. Ну я думаю, що вони щас пооткисають, бо вже світає. Вже прям конкретно жорстко світає.
Должні, должні, да.
Ой-ой-ой, Дімон. Це просто капут. Да, слава Богу. <laughs> Так.
Ну, вижили й то добре.
Да, я беру вижившого. Нам треба білдера знову поставити. Я не знаю, чи він у нас є, чи нема, бо чуваки, які вмирають, як я поняв, вони стають уже не ось мортірами, бачиш, а просто чуваками безробітніми.
Ну да.
І їх треба поновлювати запаси.
Їх треба по нові ставити.
Ну, ти знаєш, це взагалі не проблема так-то. Ну, поставити заново челів. Ну, я поставив трохи. Так, білдери там щось будують, це хорошо.
Хорош.
Я щас поставлю будуватися ще один будинок. Іменно будинок-будинок.
А я тут мортірки якраз попрокачую.
Це хорошо, ти прокачуй, і нам треба буде прям конкретно, жорстко, так сказати, викопувати ту гору геть повністю. Тому що із-за того, що вони спавняться наверху, нам із-за цього дуже-дуже тяжко. І у нас уже є 50 заліза, я би, звісно, турель поставив вивчатись. Бо в нас тоді не було 50 заліза, і я не ставив її вивчати, але вже можна. А що трейдер каже? Снайперка, тачка. Коротше, цілковита безглузда штука.
Да.
Щось там пацики лагодять, стіни якісь.
Ну да, якраз наш білдер оцей бігає по ньому.
Да, machine gun, короче. Ставлю вчитись, і я би просто ще з тої сторони поставив що то типу мортір, щоб вони сразу тут обстрілювали ще з тої сторони, але чи будуть вони доставати? Ну, я думаю, що будуть. Піду попробую поставити пару штук. Хоча б дві. І прикинь, скільки в нас вугілля ушло. У нас було 202, а зараз 160.
Ну, нормально. Та в нас залізо, в принципі, якраз на цих 60 побільшало.
Ну да. Так, дві мортіри я ще поставив, щоб вони з тилу, так сказати, застрілювали.
Хорош.
Да. Ну, звісно, все це обкопувати, це дуже-дуже тяжко. Його прям треба сидіти, довбати і довбати цю землю, і кожну серію ми постійно одне й те саме рубаємо. І ніяк ми цю гору не можемо обламати. Ну, пацики, кстати, ці непогано довбали, так сказати. Я би тут щас би отако би зробив би. Опа. І поставив нову ферму. Ось тут. Наприклад. Тут, де вона була, тільки вже знизу.
Нормально. Не знаю, правда, що поміняється.
Отако. А, ну, як мінімум, їм не треба буде вилазити до гори. Зараз я їх тільки на шахту відправлю, а вони є на шахті.
У нас тут ще й вугілля було, диви.
У нас прям тут в печері?
Оказується.
А, в горі.
Диви, я тут баг ось знайшов.
А, <laughs> ну.
Тільки що багом копав по. Диви, да, я багом копав. <laughs>
<laughs> Хорош. Я не знаю, як ти їх знаходиш, бо я їх знайти ніяк не можу. Я вроді трохи цих поставив чуваків з мортірами, але ти знаєш, насправді не так то і легко їх всіх виставляти, бо в нас не так багато і людей вільних є, поняв? Якщо ми ставимо когось, то значить на шахті менше людей потім стає.
Ну, та ні, я не думаю. Вони ж уже, по суті, зайняті.
Ти думаєш, що нас ще хватає?
Ну да.
Бо на нас зараз знову будуть нападати. У нас уже 16-й день, це зараз буде 16-та ніч, і це буде серйозно.
Ну, вообще да. Знаєш, що хотілося би? Я бачив, трейдер продає якусь там снайперку. І мені здається, що вона там обалдеть, яка прикольна.
Опа, тут прям на місці катапа появилась.
Тут проблемки. Тут прям, да, і ще й тебе сплешем так жорстко відкидує.
Да-да-да, катап, короче, багато, Дімон, я їх обстрілюю.
Я теж.
Я їх обстрілюю, бо катапи — це серйозна штука, і дуже не хочеться, щоб вони зараз десантували нам якихось зомбічів, з якими нам потім буде дуже неприємно гратись. Обалдеть, стільки ж демеджа влітає, і це ми ще в арморі.
Ага.
Це просто капець. Так, ну катапи потихеньку сипляться, ти знаєш. Не прям щоб капець сипляться, но сипляться. Одна вже розсипалась, ну їх тут жесть багато. Нам треба знайти якусь зброю чотчу, тому що цей калаш, він якийсь вроді хорош, но вроді й ні.
Ну, мені здається, там просто є базука за 200 черепків, поняв?
Ну, 200 черепків — це геть багато.
Але 200 черепків, це прям дуже багато, да. І є ще снайперка в цього ж самого трейдера.
Ну, снайперка, я думаю, вона точно просто стріляє, але я не думаю, що вона прям буде жесть як дамажити там всю цю двіжуху.
Ну,
Типу великих челів або катапи. Ну, вона ж більше по точним цілям. Там, скоріш за все, прицел якийсь буде в тебе. Ти зможеш цілитись, зумитись там і так далі, і тому подібне.
ні, ну да.
Ну, кстати, ми по що дефались? Тут уже не так багато всього і лишилось. Так що ми можемо спокійно продовжувати далі свою <laughs> плідну працю і <laughs> копати камінь.
Ну. Ой-ой-ой.
У нас зараз закінчиться день, та й дасть Бог у нас цей появиться. Турель. От турелів я би наставив, блін, би багато.
Вірю.
Я просто придумав, як ці турелі можна гарно поставити. Ну, іменно тако, поняв, чітко.
Да.
Угу. Як ми можемо зробити фортпост на низу?
А прикинь, якщо вони самі стріляти не будуть.
Оце буде проблема. Ну, ми якраз це сразу перевіримо. Ну, вона ще вивчається.
Це буде прикол.
Угу. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Хорошо. Турель, якщо ще вивчається, нам, в принципі, напише, коли вона вивчиться. А поки що ми копаємо. Но перед тим, як вона ще не вивчилась, я би тут, звісно, внизу зробив би отакий нюансик. Якщо вони спавняться тут, значить ось тут вони сюди нападати не повинні, по ідеї. І тут ми спокійно ще беремо блоки надійні, камінні. Як би то правильно зробити? Може, все таке. Ну, в принципі, тут, я думаю, будуть доставати. Головне, аби зараз відкрилась ця турель, і я зміг подивитися, чи достає вона радіусом, поняв?
Ну да.
Бо побудувати щось то легко, але чи буде воно доставати? Ну, якщо доставати не буде, то там мортіра достане, по ідеї. Бо я будую, так сказати, такий невеличкий форпост, такий прям, знаєш, легесенький. Будується він довго, но я думаю, що він буде надійний. Так ось якось бем-бем-бем-бем. Потім тут закривається стіною. О, він вивчився, да?
Турелька?
Угу. Чи ще ні?
Походу, да. Бо я просто вже не бачу цифр на верстаку.
Так, да, турель є. Турель є. А ну щас закрию отут тако. Щас ми затестимо цей нюанс, бо тут уже вечеріє знову так же швидко ці ночі йдуть, це просто капець. Не встигаєш взагалі нічого зробити.
А ти копаєш, да, щас?
Ну да.
Турель коштує, щоб ти понімав, 1000 доларів. Я її ставлю одну, ставлю другу. Да, чуваче, надо самому за неї валити.
Обалдеть. <laughs>
А чувак, щоб стояв за турелью, він коштує 4000 доларів, але він закритий. Значить, у нас буде дві турелі.
Там, поняв, треба прожити просто 100 ночей в харді, щоб відкрився NPC, який буде стояти з турелькою. Там в верстаку це написано.
То тут вообще, получается, ми без толку її відкрили.
Ну, по суті, да.
Капець.
Хоча, якщо на ній просто набагато більше демеджа, чим на калаші, то тоді, в принципі, можемо спускатись просто та й кожен раз там накидувати.
Ну, я думаю, більше. О, я думаю, да. Ну там дві турелі я поставив. Тут у нас, в принципі, все окей. Головне, щас цю гору просто зрубувати, щоб ми цього не парились особо, що до нас хтось залізе.
Ну да.
І можна буде там внизу стояти і отстрілювати. Там я не думаю, що будуть якісь проблеми. Якраз цього разу ми зможемо і затестити цей нюанс. Бо я тут бачу, ти копаєш, блін, не покладая рук.
Ну, а як же ж?
Ну.
База сама себе не покращить.
Yes. Бо потім ми зможемо турелі ці поставити ось тут і отстрілювати їх. І мортір більше зможемо накидати толкових уже. І взагалі нам буде по кайфу. Але просто тепер треба буде якось це все, блін, зрубати. Я пропоную тобі вже бігти до цього. Уже бігти до нашої бази фортпостної, там де турелі.
Біжу.
Let's go, let's go. Отут у нас є залазик. А, ну його вже нема, ну щас він буде. Отако. І я погнав, Дімон. А, ну ти знаєш, вона так, типа, не дуже і погано дамаже вроді. А, ну вона то я перезаряджається, кстати. Ну, чувака в броні бистро шотає.
Обичного чи гіганта?
Гіганта. У нас там наверху, кстати, катапи появились.
Ага, бачу.
Ну, катапи бистро розлітаються, чуєш?
Ну, по 25 демеджа ця штука наносить, але цікаво, як швидко, типу, який у неї fire rate, поняв?
Угу. Ну, суть, ось диви на гіганта. Просто.
Ну да, кстати.
Ми його бистро валим. Тільки треба катапи, звісно, бити. Бо вона дамаже прямо ось по 7 буває, бачу, ось по цій штуці.
Да.
Типа, вроді і не так багато, ну аби тут чувак сидів за нею, то було б вообще кайф. Ну як же швидко просто гроші сипляться. Я просто тепер не знаю, що там зверху відбувається, поняв? Мені стрьомно. Бо низ ми то отдефали, а зверху чорт його пойме, що там відбувається. Вроді все живе. А ми що, взагалі всіх перебили, чи що? А, ну ось великі біжать. Ну обичний калаш дамаже їх. А, ще й не показує посіки. А ну, не показує посіки дамаже.
Да, забагувалося вже.
Ну оці, бачиш, накидують камні сюди по мортірам. І це, звісно, халепа. Ну оці прям мають хп мега багато. Я б їх ще тут лишив, вони все одно пропадуть і гроші нам за них дасть. Так треба оце дерево зрубати, бо воно мені тут не подобається. І маленький оцей теж. Все хорошо. Капець. Ну гора, якщо чесно, в рази вже менше стала. І ми отдефались при чому всьому.
Нормально.
Да, я вижившого беру, але в нас уже 47 із 47. У нас вроді вже було 47.
Да.
Та я тоді ж цей построїв домик. Чи я його не достроїв?
Ти, походу, його не достроїв.
Що, чесно? А, в натурі, походу, да. Все, тепер достроїв, тепер 57. Я раз його вдарив. Даже ні один білдер, прикинь, не прийшов і не достроїв.
Снайперка, до речі, яку я хотів купити, з 38 цих коштує, з черепків.
А в тебе сіке?
А в мене 9. <laughs>
<laughs> А в мене 19.
Мене чуть-чуть не хватає.
Так, хорошо, значить, давай щось вивчати. 38 снайперка, це я бачу. А що б я вивчив таке? Що міни? На міни, кстати, одного заліза не хватає, но я б міни вивчив.
До речі, залізо теж кінчається.
Угу. Ну, міни я ставлю на вивчення. Нам далі заліза, кстати, не так багато треба буде. Нам по факту осталось вивчити взагалі ерунду. Так, пушки, ну базука стоїть 10 тисяч, ну вона за черепки відкривається. А скільки черепків стоїть базука?
200. <laughs> Да, такий момент.
Обалдеть! Чуваче, це з ума зійти. Це просто зійти з ума можна. 200 черепків. Це просто капець. 200 клятих черепів.
Це жесть.
Ой, Дімка, Дімка, нам 200 черепків чорт нафармиш, чесно кажучи. Це прикинь, 200 ночей вижити. Або заходити кожен день. І все.
Ну.
Щось ти знаєш, ці шахтери слабо валять.
Бо камінь начався.
Бо камінь начався, да, вони землю швидше б'ють.
<laughs>
Ну, насправді вони в нас не прокачані. Я от тоді думав, що вони прокачані, а вони обичні.
Да?
Угу. Вони самі дефолтні у нас. Я їх особо і не прокачував, тому що якось і лень.
Тю.
Ну зато ти поки копаєш, я ось хочу таку штуку зробити щас. А, отак. І ось в нас є шипи по 50 баксів. Ну, хоча б якось отако зробити. Бо грошей все одно багато. <laughs> А шипи штука потрібна, хай би й була.
В принципі.
Вона їх там, ну, сповільнює, наскільки я розумію, дамажить трошки. Yes? Ну, блін, бабла ушло щас тільки що багато.
Yes.
У мене було 33 тисячі, щас 28.
Непогано.
Ну да, так, знаєш, багатенько уходить грошей. Щас я тут підрити трохи хочу, щоб рівніше було, щоб тут шипів накидати. А ну давай попробуємо. І це ще ж обичні шипи, ну, просто чуть-чуть прокачані. І в чому ще прикол? Ми можемо по цим шипам спокійно ходити. Ну я їх тут капець понаставляв, Дімон.
Ну, чина. Вірю.
Ти ще не бачиш?
Ще не бачу.
Ну, скоро побачиш.
Я тут камінь ковиряю.
Я тут ще отут нашим пацикам поможу, тако зроблю. Ну, тако небагато, но тако чуть-чуть. І піду поставлю ще одну мортіру, тому що він щось перестав працювати. Поставлю їм сюди медика. Опа, чуваче, у нас появляються пацики.
Опа, enemy.
Enemy, enemy.
Побіг я за турельку. Ой-ой-ой-ой-ой, я бачу. <laughs> Непогано.
Да, де пацани? Може, це опять тихенько перед 20-ю хвилею?
Може, за те, що ти понаставляв шипів, вони типу такі: "Ой, а ми не будемо".
Ні, не повинні, не повинні. Ну вони ж спавнились не тільки там, а взагалі, типа, скрізь. Даже в нас ось біля бази спавнились.
Ну, в принципі, да. Якісь меми.
Якісь прям меми. Ну, ладно, можна порити трохи.
Нема зомбаків.
<laughs> Можна трохи порити.
Приколи.
Коротше, Дімон, ми тут усе нормально так уже з тобою підкопали. І цю землю ми хорошо валимо.
Ну да.
І дивись, і у нас же ж вроді як міни вивчились. Да, по 200 баксів міна, Дімон.
Наче і багато, наче якось і не поняв.
Ну, я тут пару штук зараз поставлю. Іменно не буду так, як шипи, звісно, но пару штук накидаю. Вони ж і пікають. В общем, зараз побачимо. Бо у нас буде нова хвиля через 2 хвилини. І я думаю, що вона вже заспавниться. Хоча вона теж може не заспавнитися, заспавнитись може 20. Таке теж може бути, помниш?
Можливо.
Перед 10 було точно так само.
Ну там хоч трохи їх просто спавнилося, зараз вообще ні одного.
Да, взагалі ні одного не заспавнилося. Це якось так тупо. Я думав, що хоч щось заспавниться. Ну ні, прям вообще ні одного. Я з ума зійшов. Ну, ти знаєш, нам від цього і легше. <laughs>
Ну, в принципі.
Бо в грошах ми вже особо не нуждаємося, нам треба тільки люди. А людей, кстати, у нас уже дуже багато. Блін, ну сіки скопати, сіки ми вже скопали, це з ума зійти. І нам ще десь, ну, половинка, може менше. І вже темніє. Пошурував я, навірно, на цей, так сказати, на нашу турельку, але поставлю ще перед цим пару мортір.
Турельку.
На всякий випадок. Тако пару штук, пару чоловік. Поставлю їм ще одного медика тут, тут ще одного. Хай стоять. У нас 20 секунд лишається. Я сподіваюся, що вони заспавняться хоча б. Бо якщо ні, то буде обідно.
Ну, якщо ні, то прийдеться вже думати, як цьому, я не знаю, протистояти.
Ну да. <laughs> Ладно, я за турелю.
О.
Опа, є, чувак. Ой-ой-ой. Тут і стріл. А вони диви, як підриваються на мінах, чуєш?
Да, прям нормально.
І на шипах прям теж дамажаться. А гроші тільки так просто шурують. Так, обстрілюю ці. Так, ти що стріляєш по нам, га? Пацан. Я щас перезаряжусь. Отако. Ой-ой-ой. Ні, міни прям хороша штука. Щас якраз хвиля кінчиться, подивимося, наскільки багато. Ну, чи взагалі міни появляться назад. Бо якщо не появляться, то буде галімо. Якщо появляться, то буде хорошо. Ну це просто кайф.
Диви, воно скільки гігантів, гігантів, диви скільки.
Да. Застрілюю. Вони там уже почали вилазити, типа, на другий поверх.
А він якось ще й піднявся, да, диви.
Да. Ой-ой-ой, чуваче. Ти, коротше, застрілюй, я пішов дивитись, що там. Бо ну його в баню. В принципі, саме основне то ми винесли. Саму основну масу. Но я там медиків ще був поставив, і він піднявся із-за того, що ми ж тут уже гору ту спустили крепко. І тут уже дійсно реально можна все зробити, але шахту нам зламали. Шахту нам прям поламали. Блін, я ще й застряг, вилізти не можу. А, ну тут нікого нема у нас вдома.
Ну, нормально.
У нас все хорошо. Ну, у нас шахти тепер нема. Ну, в принципі, байдуже на цю шахту. Капець ти поливаєш там. <laughs> А, ось ще катапа йде, диви. Ну, обичний калаш по 14 дамаже.
Ну да.
Але в цього мінігана ж снарядів набагато більше.
Ну да.
Капець, вони опять стріляти почали. Чуваче, там видно, хтось появився. Ну все, його винесли. Обалдеть. У мене, кстати, є класна ідея, я б дещо тут зробив. Я б, так сказати, обустроїв границі.
Не поняв.
Ну, щас поймеш. Надо тут просто трошки обкопати, іменно камінь.
Ну його в баню. І мужиків цих кудись треба оприділити, тому що вони не соображають, що вони хочуть. Ти тут теж такі печери рив, це капець.
Та я випадково. <laughs>
<laughs> Так, дивись, Дімон. Робиться просто конкретно жорстка фортеця. Тільки, напевно, не з таких блоків. А я думаю, що той, хто дивиться, що я тут роблю, вже, напевно, зрозумів, що я хочу зробити. Я хочу построїти тут стіну велику. І це, в принципі, за один день можна построїти. Тільки строїти треба не з обичного кам'яного блока, а з якогось блока, який крепше, щоб нам його не зламали. Тому що воно ж все-таки хочеться, щоб було красиво, ще й замість того, що просто хорошо, ще й повинно бути красиво, тому тут є, можна вивчати блоки. Їх треба по черзі вивчати, і там далі тут жорсткий якийсь блок можна відкрити. І, в принципі, у нас все дуже-дуже хорошо. Нам треба ще по-хорошому один будинок поставити. І я думаю, що ми в цьому виживанні, Дімон, 100 днів по-любому зможемо осилити. Так як наша база вже дуже-дуже крепка, і ми вже майже пофіксили всі в ній проблеми. І блок, як я поняв, уже вивчився. Можеш поставити новий вивчатись?
Я вивчаю кирпіч зараз.
О, це хорошо. А після кирпича, скоріш за все, буде бетон. А бетон штука крепка. У нас уже 67 чоловік в колонію влазить. І я думаю, що буде все хорошо. Кстати, ці бетони теж блоки легко вивчаються. В общем, то, Дімон, ми будемо жорстко далі прокачуватись. А ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і Діман. І всім пока-пока.
Папа.